Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні буде такий невеличкий або величкий огляд такого вимірювача вологості деревини, ну і стін, як тут пишуть, що стін штукатурених, цегляних, бетонних, які в нього функції і для чого він, і що він робить. Невеличка така предісторія, я його мав вже зробити цей огляд давно, але щось так відтягувалося, відтягувалося і так вийшло. Коли мені прислали детектор ось цей ядерного випромінювання, ось такий, і прилад з функцією нічного бачення, прислали мені ось таку штуку. Не знаю для чого, я її не замовляв, але огляд на неї я зроблю. Чесно? Чесно. Я вам все розказую так, як є. Я би краще хотів мати такий вимірювач зерна, чим дерева. Ну, є то, що є. Давайте ми його відкриємо і подивимося, що тут є всередині. Ось так він виглядає, така коробочка. Отаке все тут понаписуване. А всередині ми бачимо сам прилад. Ось такий він. Шнурок для заряджання від любої мобільної зарядки від USB на USB тип C, тобто Type-C. Ну і, звичайно, інструкція на китайській та англійській мові. Коли я знімав на цей прилад огляд, на прилад вимірювання радіації, перепитували, де він, чи він заряджається. Так, він заряджається, також USB Type-C. Ось тут таке є гніздо для зарядки. Ось таке воно. Так що я в цьому ролику вам це показав. А тепер давайте перейдемо до огляду саме приладу, із-за якого сьогодні це відео виходить. То ми його відкриємо. Я не експерт з оглядів, я просто покажу те, що мені прислали, і плюс-мінус, як ним можливо користуватися. До речі, тут є фонарик, тут є отвір для скидання даних. І що тут? І тут зарядочка під USB тип C, Type-C. 2,4 дюйма екран. Ми це зразу ми це видаляємо. Плівочку, <laughs> як завжди. Ну і давайте ми включимо його. Не знаю, пишуть, що точне вимірювання, просте використання. Давайте подивимось.
Кнопка включення. О, щось він кипішує. Щось тут дуже сильна, сильна вологість. 23,3%. Тут перемикається дерево кнопкою ОК. Ось так. Це корок походу. Це стіна цегляна. Це м'яке дерево. Це тверде дерево. Ну, коротше, чи то гіпсова стіна, то стіна цегляна. Коротше, максимальна глибина провірки зондування 17 мм, пише в інструкції. Робоча температура від 0 до 40, діапазон вимірювання від 0 до 75%. А давайте трошки підемо в меню. Ось тут ми бачимо ліхтарик. Ліхтарик включається кнопкою Save, зажати і потримати. Нажимаємо, включився ліхтарик. От він світить, світодіод. Так само і виключається. Нажимаємо кнопочку, він виключається. Кнопкою ОК ми міняємо режими тестування. Ось це режим тестування бетонної стіни HB. Це м'яка деревина, це тверда деревина, це, походу, PV, PW, штукатурена стіна. Штукатурена стіна, бетонна стіна, м'яке дерево і тверде дерево. А бачите, які рівні вологості допустимі. Отут воно щось вересканить уже на твердій деревині. От кнопочка Hold, вона так як фіксує. А, я палець тут поставив, тут не має бути ніяких пальців. Зрозуміли, так? Воно не має там пхатися нічого. Якщо є каплі водички на деревині, їх треба витерти. Давайте зайдемо в меню. Подивимося, що тут у меню. Щоб зайти в меню, зажимаємо кнопочку зірочка, тобто ОК, і тримаємо. Відкривається нам меню. Переміщаємось по меню стрілочками. Тут збережені результати у нас можуть бути. Перекидаємо. Це автоматичне виключення. У мене його нема. Можна поставити, якщо ви його не чіпаєте. Він через 5 хвилин, через 10 або через 15 виключиться. Це гучність сигналу. Аби перейти в це підменю, також нажимаємо коротко ОК і міняємо стрілочками, переходимо у внутрішнє меню. Щоб поміняти це значення динаміка, також нажимаємо ОК. І цей звук ми збавляємо. Що я й зараз зроблю, бо він мене трохи напрягає. Все, ОК, ОК, А, он тут стрілочка є назад. Тобто back — це є назад стрілочка. Йдемо далі. Тут мова англійська, китайська і скинення даних до заводського налаштування. Беремо, нажимаємо кнопочку ОК, воно у нас перепитує, чи ми хочемо скинути, обнулити дані, чи не хочемо. Беремо ОК і обнуляємо дані. І воно зразу нам викидає заводські налаштування. Перша мова стоїть китайська, ми її міняємо на англійську. Нажимаємо ОК, і у нас пішло все з нуля. У нас не буде ні збережених результатів, у нас не буде ні наших якихось там налаштувань. От ту пікалку, що ми там налаштували, її треба, бачите, вона стоїть посередині. А ми її візьмемо і зараз зменшимо так, як я хотів, тому що я скинув на заводські налаштування. Все, вертаємось назад і взагалі-то все. Взагалі-то все. Тут показує максимальне значення, тут зараз температуру в приміщенні показує, зараз в даний момент 27 градусів. І тут показує нам значення, яке є зараз. Це гіпсова стіна. Давайте ми так до стіни прикладемо і подивимось, що воно нам заспіває зараз. Ну, бачите, показує, що 13-14% вологості є в стіні. Давайте прикладемо тут. А тут тільки 5,3. Бачите, чим нижче, тим більша вологість виходить. Давайте я переверну так. Поміряємо тут. Ось тут 12% вологості, 10% вологості. Тут під верхом тільки 6%. Тут допустима норма. Там якби для цієї стіни трошки завелика вологість. Можливо і так. Аби переключитися між режимами вимірювання, нам треба кнопочку ОК натиснути коротко. Ось бачимо раз. Це буде зовнішня стіна, я так зрозумів, то внутрішня стіна. Давайте подивимося, що нам на зовнішній стіні покаже тут вологість. О, тут взагалі 25, тут 11. Коротше, я не знаю, я не розуміюся, для чого. Ну, деревина, понятно, стіни, там хіба, тут то і так видно буде, якщо буде підвищена вологість, там буде пліснява. Так, це м'яка деревина. Давайте ми поставимо на м'яку деревину і подивимося, яка є вологість. Вологість в даному випадку 18-19%. Бачите? У кожному місті буде показувати по-різному.
Так як заявлено, що це прилад дуже точного вимірювання вологості, то він буде показувати по-різному. Ну, я вважаю, що ялина – це є м'яка деревина. Сосна, ялина там. Дивіться, тут 18, тут 19, тут вже 20. А чекайте, щось я тут руки підсуну. Тут треба забирати руки. І дивіться, якщо ми хочемо, наприклад, зафіксувати цей показник, бачите, в мене від Ні, це, я вам скажу, це є чутливий. Бачите, я руку підтяг, рука в мене мокра. І значення міняється. Ось поставили, подивилися, 18,8. Ми хочемо зафіксувати. Нажали кнопочку Hold коротким і дивимося. Тут 18,1, 18,6, і 8, 19, ну, от 18,1. Нажимаємо кнопочку Hold, і у нас, так як ставиться це на паузу, цей показник. Якщо ми хочемо його собі десь зберегти, нажимаємо кнопочку Save коротко. І воно дані збережено. От якось так. А давайте ми поміняємо на цьому дереві, поміняємо значення на hard wood, тверде дерево. І що воно нам покаже? Якщо брати тверде дерево, воно показує 11, 10, 11. І бачите, максимальне значення 11,3 було. Більшого не було. Маю я тут горіх. Ну, я вважаю, що це є тверда порода. Давайте поставимо на горіх. Ну, от горіх, він не є сухий, і в нього вологість велика. 20% це вже типа критично для цього варіанту. Є в мене тут кусочок дуба. Ось такий дуб. Ну, бачите, 15,6. Давайте ми поміняємо на м'яке. Ну, тим більше. Ну, 26% вологості. Я не знаю, що це, для чого це. Друзі, пишіть в коментарях отакий прилад. Ось такий прилад. Я вважаю, що для мене він безпотрібний. Я не займаюся якимось таким виробництвом деревини, що мені потрібна настільки точна вологість. Ну, є та і є. Є фонарик. А ви включите фонарик, Зажимаємо кнопочку. Одно, <laughs> що тут добре, що тут є фонарик. Але, ну, не знаю, можливо, комусь цей прилад буде корисним. Можливо, для когось він і такий потрібний. А ви напишіть в коментарях, чи потрібен такий прилад пересічному громадянину або для домашнього користування, так як, наприклад, мені чи там ще комусь. Я не знаю, ну, я не займаюся цим. Ну, прислали мені, ще раз повторююся, прислали мені і попросили показати відео. Добре, я зробив огляд. Можливо, комусь він буде потрібен. Посиланнячко на даний прилад я, звичайно, залишу в описі під відео. Кому потрібно, переходіть, ціну дивіться, ціна міняється, там постійно якісь то акції, то ще якісь знижки, то ще щось. Ціна міняється, я за нього не платив нічого. Скажу вам відверто, цей прилад мені прислали на огляд. Ну, дивіться, я ставлю його на папір, він показує псю маму, якийсь софт, це м'яка, м'яка деревина. Ну, показує, яка вологість є. Така цяцька, бо я вважаю, що це цяцька. Можливо, той, хто робить меблі з дерева, якісь поробки, можливо, він йому дуже і дуже корисний. Для мене він, ну, безпотрібний. Мені краще би був вимірювач вологості зерна. О, це би була річ. А дерево міряти не маю я такої потреби. Поки що. От зерно було би люкс. Так що, панство, таке мені вдарували, такий прилад. Буду міряти дошку. В принципі, фонарик є. Пок! Фонарик світить. Якщо треба, наприклад, знати якусь там надзвичайно точну вологість деревини, ну він, самі бачите, як він реагує, дивіться, воно приближається і значення міняється. Значення міняється від самого повітря. О. Руку приближаю, ось і значення міняється, бачите, від руху повітря. Ну, не знаю. Таке кіно, такий огляд. Дякую всім, що дивилися. Пишіть коментарі. Я його мав ще зробити давно, але щось так відтягнув, відтягнув. Думаю, блін, а я ж мав зробити то відео. Ну і мав і вам показати. Чесно? Чесно. Самі бачите, чесно. Бажаю вам всього того, чого ви бажаєте мені. Нехай взаємно буде вам. Бажаю вам миру, саме головне миру, здоров'ячка і завжди в будь-якій ситуації залишатися людьми. Ну, а на цьому все, як завжди, до скорої, до нової зустрічі. Скоро зустрінемось.